У середу четвертого жовтня Україну перетинатиме атмосферний фронт. Він принесе невеликі опади та посилення вітру. Про це попередила синоптик Наталка Діденко. Фронт грізним виглядає лише на прогностичних картах, а так млявий, малоактивний, хмарність нажене, настрій трохи розкуйовдить. Сильний вітер сумно зриватиме іржаве листя каштанів. Але з дощами скажу так: місцями невеликі опади, пояснила синоптик. Температура повітря завтра впродовж дня передбачається на рівні плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти трьох градусів. Вітер завтра очікується рвучким, часом сильним західних напрямків. На півдні та сході обмежиться помірним, попередила Наталка Діденко. У Києві четвертого жовтня очікується збільшення хмарності, посилення вітру. Є ймовірність невеликого дощу. Температура повітря у столиці завтра триматиметься близько плюс двадцяти градусів. На цьому тижні в Україні очікується поступове похолодання, яке супроводжуватиметься невеликими дощами. Раніше синоптик Наталка Діденко розказала, що п'ятого жовтня в Україні спостерігатиметься суха пауза. Опадів не буде, але вже наступного дня вони знову розпочнуться. За її даними, шостого-восьмого жовтня атмосферні фронти спричинять дощі в Україні, окрім південних областей. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.